Автор Лариса Лисенко-Бабенко. Читає Трач Олена Коржова. Не просили ми біди, не чекали, та прийшли страшні кати, все забрали. Спопелила сни війна, стерла щастя, розгубила по світах дні прекрасні. Там, де хата і садок, лиш руїни, і дитячий плач, дзвінок скрізь щоднини. Обірвалося життя, що сказати, а на згарищах полин не зірвати. І ростуть, ростуть хрести в полі ріднім. Як же жити, як знайти правду в світі? Залишили біль і страх серед ночі. Світ здригнувся у сльозах, нема мочі. Лиш тривоги, чорні дні і прощання, лиш повернення синів, розставання. Гудуть, падають в імлі смерті тіні, і кричать нам журавлі в небі синім. Плачуть в селах і містах скрізь руїни, вороги несуть нам жах і загибель. Вже десь плаче в чистім полі жовтий сонях. І хрести, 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 вічний спомин. Та не вічна зла пітьма, гримне громом, довгождана йде до нас перемога. І розсіє чорний дим і тривогу. Мир повернеться до нас, слава Богу. Сонце вийде із-за хмар, згоїть рани, і воскресне воля й мир в Україні.